Зробимо розпаковку нового айфону, що може бути приємнішим. Я насправді дуже хотів собі новий айфон, тому що я 14-й не брав і ходжу з двома 13-ми. І мені просто вже набридла така стара якість відео, тому зразу відкриваємо. Просто подивіться на цей колір. Найприємніший момент.
Nice.
По-перше, відчуття, що він реально легкіший, в руці лежить якось інакше. Наскільки я знаю, він тупо такого самого розміру, як 13-14, але відчуття в руці тупо реально приємніше. Покажу вам його трішки ближче. Ще, коротше, кабель тут став Type-C на Type-C, все, лайтінги пішли у жопу. Стандартна фішка айфона — змінювати зарядку, щоб просто ми витрачали ще більше грошей. Більше тут нічого цікавого немає. Було шалене бажання просто купити його в перший день, але ціни були 2700, 2800, 2900, щось хтось 3 пропонував. Я думаю, блін, нахрена, якщо я, ну, тиждень максимум я перечекаю, буде ціна значно дешевше. Передзамовив просто в офіційних магазах, і там він коштує 83 тисячі гривень. І що ви думаєте? Звісно, що навіть по передзаказу, коротше, прийшли усі партії до магазинів. Той, хто бронював, ну, мабуть, місяць тому, тільки ті получили. Іншим сказали, що все, вже першу партію розкидали, але до вас черга не дійшла. Потім я психанув, кажу, ну пошукай, коротше, ми знайшли ціну за 2250, мабуть. А ще цікаво, що буде, якщо буде дуже мало світла. Спеціально відійшов подалі. Ось тут, бачите, у мене насправді дуже темно. Прям реально. Але ось вам різниця з нового айфону. Таке відчуття, що шуму стало набагато менше.